Вітаю, друзі! Вчора Володимир Зеленський раптово звільнив секретаря РНБО Олексія Данілова з посади. Замість нього призначено голову, вже виходить теж екс-служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. А Литвиненка замінить Олег Іщенко, генерал-лейтенант, колишній заступник керівника ГУР. Це випливає з указів, опублікованих на сайті президента. Мало хто розуміє взагалі, в чому полягає посада секретаря РНБО, крім технічних функцій та виступів на телебаченні. З останнім Олексій Данілов справлявся в вельми своєрідній манері, припускаючи висловлювання, які секретареві РНБО не слід говорити. Наприклад, напередодні Данілов розкритикував спецпредставника Китаю Лі Хуєя, коментуючи пропозицію Пекіна щодо мирних переговорів з Російською Федерацією. Що стосується Лі Хуєя, я хочу всім нагадати: без нас ніхто нашу долю вирішувати не буде. Ми не дозволимо нікому, жодній країні без нас, без волі нашого народу щось там вирішувати. Тому що якомусь хуї, я перепрошую, прізвище як там, чи ще комусь, там здається, що вони мають це вирішувати. Це вирішуватиме народ України на чолі з президентом, заявив Данілов. Навряд чи подібні перекручення прізвища додають Україні дипломатичних балів. Теоретично цей вислів міг схилити шальки терезів в бік Андрія Єрмака, з яким в Данілова був гострий конфлікт ще з літа 2022-го. Втім, не варто думати, що Данілова відправляють на пенсію. Швидше за все, знайдуть іншу посаду, де треба менше говорити. Наприклад, нардеп Гончаренко говорив, що відправлять послом в Нідерланди. Але останнім часом інсайдам цього нардепа вірити собі дорожче. Він уже генпрокурора Костіна послом в Велику Британію відправляв. У відповідь на новину про свою відставку Данілов викотив ліричний пост про досягнення, з якого випливає, що на посаді він працював 4 роки, 5 місяців, 24 дні. Подякував команді за величезну роботу, створення унікальних інформаційно-аналітичних систем. Друзі, щодо Данілова скажу так.
В нього попереду дуже багато неприємностей. Це людина, яку будуть доганяти дуже багато хто з тих, кого намагались пограбувати завдяки так званим санкціям РНБО, кого намагались принизити завдяки санкціям РНБО, кого позбавляли громадянства з подачі РНБО. Це багато різних людей, впливових, авторитетних і так далі. І на місці Данілова я булки не розслабляв. Прилетить і доганятимуть все життя. Це він душителем свободи слова був, це він принижував журналістів, і цього також ніхто не забуде. Щодо Олександра Литвиненка, то це людину, яку ототожнюють з головою Офісу президента Єрмаком. І в цьому плані відставка Данілова з подальшим призначенням Литвиненка виглядає досить показово з погляду розкладу сил в найближчому оточенні Зеленського. Хто такий, власне, Литвиненко? В 94-му Литвиненко закінчив Московський інститут криптології при Академії ФСБ, тоді Федеральної служби контррозвідки. Тобто став професійним шифрувальником. Після цього 4 роки працював в СБУ, де працював в управлінні урядового зв'язку. З 98-го 7 років працює в Інституті стратегічних досліджень, де також робить кар'єру від старшого консультанта до першого заступника директора. У 2007-му повертається до СБУ, заступника начальника департаменту інформаційно-аналітичного забезпечення, де затримався на 2 роки. З 2014-го стає заступником секретаря РНБО, де в каденцію Порошенка працював головним чином за Турчинова. Але ще перед роботою в Раді безпеки майбутній голова розвідки закінчив Британський королівський коледж оборонних наук. В серпні 19-го новий президент Зеленський звільнив Литвиненка з Ради безпеки і відправив назад керувати Інститутом стратегічних досліджень. У 2021 році Литвиненко був призначений головою СВР. Саме Олександр Литвиненко в минулому році писав, що РФ має намір вести в Україні довгу війну на виснаження та розраховує на глобальний перерозподіл світу в найближчі 10-15 років. А також, що Путін має намір знищити ЗСУ, анексувати максимум територій, а на незахопленій частині встановити підконтрольний Москві уряд.
Хто ж очолить службу зовнішньої розвідки замість Литвиненка? І хто, власне, Литвиненко? Литвиненко – інтелектуал, Литвиненко – криптолог, Литвиненко – дуже розумна, грамотна людина, і залишається сподіватись, що РНБО все-таки перетвориться в дуже правильну аналітичну структуру. Замість Литвиненка в указі президента заявляється про призначення Іващенка Олега Івановича головою Служби зовнішньої розвідки. Згідно з відкритими даними, Олег Іванович Іващенко має звання генерал-майора і знаходиться в розпорядженні військової частини А0515, тобто Головного управління розвідки Міноборони України. У 2019 році військовий з таким ім'ям та прізвищем був першим заступником начальника ГУР Міноборони України, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України з розвідки. Інформації про нового керівника Служби зовнішньої розвідки не так вже й багато, що дуже добре, як кажуть, робота зобов'язують. Аби тільки все це не вилилося в злиття ГУР Міноборони і Служби зовнішньої розвідки, бо це буде величезна помилка. Зовсім дві різні розвідки за своєю специфікою. А звільнення Данілова і призначення Литвиненка, хто б що не говорив, це величезний плюс. Данілов давно вже мав піти на політичну помийку, а його місце зайняти дійсно інтелектуал і аналітик. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!